Чому ж собаки намагаються часто спати на вашій подушці, буквально біля голови або над головою? Звичайно, це робить вона не із-за того, що вона замерзла або хоче бути ближче до господаря. Вдумайтесь, вона показує своє місце в зграї, вона показує своє відношення до вас. Тобто такими діями собака кричить вам: ми з тобою рівні, маємо однакову відповідальність, і я не завжди буду тебе слухати. Або собака вам каже: я тут головна в цій сім'ї зграї, і тепер буду ревнувати, контролювати тебе, коли ти уходиш, і нервувати, захищати тебе слабку від інших гостей, гавкаючи на всіх підряд. Тобто, якщо собака спить у вас на подушці біля голови, то в неї можуть бути такі проблеми, коли собака не завжди чує команду «ні» або «до мене», коли вона може гавкати на дзвінок шуми, коли вона може погано залишатися вдома, на вулиці, звичайно, підбирать, тягнуть або біжать до собак і не чути ваше «ні». Тому скажіть мені, я правий чи правий? Що тут треба робити? Звичайно, коли собака лізе по своїй ініціативі до вас на голову, буквально, да, ви її зганяєте, кажете ні, відштовхуєте. І як тільки вона опускає хвоста після вашого ні і заспокоюється в нейтральний спокійний стан, саме за цей стан ви потім зовете через хвилинку-дві і сюсюкаєте, і навіть залишаєте у себе біля голови на подушці. В такому випадку можна.